Друзі, вітаю! На зв'язку Олександр. Приїхала до нас наступна електричка для нашого клієнта під замовлення. Електричка, я завжди кажу, у нас бомба-ракета, тому що ми вибираємо хороші машинки. Безключовий доступ, тепловий насос, додатковий комплект коліс, малий пробіг, орієнтовно 30 тисяч, 19 рік. Друзі, кому цікаві електроавтомобілі з аукціонів Європи, будь ласка, в приват. Дякую за увагу.